На Прикарпатті розпочався опалювальний сезон. Заступник голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Вадим Созоник повідомив, що двадцять першого жовтня тепло почали подавати до міських та обласних лікарень. Проте, зазначає посадовець, не всі громади області повністю готові до осінньо-зимового періоду.
В громадах розпочати опалювальний, опалювальний сезон там, де є котельні на твердому паливі. Котельні на газу забезпечують тільки соціальну вразливу інфраструктуру. Інші роботи і початок опалювального сезону триває в штатному режимі.
Критичним моментом для області залишається велика заборгованість за енергоносії.
На сьогоднішній час, завдяки проведеній спільній роботі з Нафтогазом, газмережами і міністерствами, нам вдалося погасити значну частину заборгованості перед газмережами і перед Нафтогазом. Містом Івано-Франківськом разом з Івано-Франківським теплоенерго досягнуто згоди щодо реструктуризації значної частини заборгованості. Колеги, хочу звернути вашу увагу, особливо голів територіальних громад, про неухильне дотримання фінансової дисципліни, оскільки ми повинні вчасно розраховуватися за енергоносії.
А для безпеки та комфорту громадян на Прикарпатті готують чотириста шістдесят вісім пунктів незламності. Це спеціально облаштовані місця тимчасового перебування на випадок відключення електроенергії чи тепла.
Матеріально-технічне забезпечення: наявні чотириста сімнадцять генераторів, з них більшість перевірені й готові до експлуатації. Створено резерв пального у кількості близько дванадцяти тонн дизельного палива, двадцять п'ять тонн бензину, півтора тонни мастила. В більшості усі пункти незламності забезпечені запасами питної води, медикаментів, обігрівачів, буржуйок та засобів освітлення. Завершено перевірку електрогенераторів, систем обігріву та резервного освітлення. У більшості пунктів відновлено доступ до інтернету через Starlink або мобільні маршрутизатори.
Оновлену мапу пунктів незламності можна знайти на сайті обласної адміністрації або у веб-порталі «Дія». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».